А це, до речі, цікаво. Це дуже цікаво. Що це таке? Ого. Глибос... Ого. Це ми щось... Оце цікаво. Ага. Куди це ми добрались? Вау! Куди це ми добрались? Вугільна руда. Дуже багато притом. Що це літає? Fuck. Капець, які звуки стрьомні. <laughs> Подумаєш всього лиш, що Майнкрафт. Але я б не думав, що в Майнкрафті буде настільки воно. Ці саме. Мені здається, що ми десь біля замка лазимо. Бачите, це похоже. У нас вже тринадцятий рівень, до речі. Хм, блін, ну давайте попробуємо. Хорошо, давайте попробуємо сюди.